Білий ведмідь, новорічні ельфи, неперевершений Санта і всім знайома з дитинства вантажівка. Новорічне свято завітало чотирнадцятого січня до Умані.
Мені здається, що зима сама себе не відсвяткує, правда?
Диво автомобіль, що давно вже став символом новорічних свят, цього року вперше прибув до Умані, щоб подарувати жителям міста радісну атмосферу зустрічі з улюбленими героями. Святкове дійство відбувалося почергово на двох майданчиках. О чотирнадцятій годині біля входу в дендропарк Софіївка в районі автовокзалу і о сімнадцятій годині біля головної новорічної ялинки міста. Зустрітися з Сантою та його веселою казковою командою прийшли як маленькі, так і дорослі уманчани. Свято вийшло веселим та запальним. Санта познайомився з кожним з маленьких глядачів, запропонувавши дітям вигукнути своє ім'я.
Я хочу почути, як кожного з вас зовуть. Але тут треба зробити разом на один, два, три. Домовились? Давайте. Один, два, три! Угу. Ясно, ясно. Мені здається, я тільки тебе не почув, як зовуть. Всіх, всю остачу зрозумів. А тебе як зовуть?
Максим.
Макс Максим. О!
Як зігрітися взимку, коли на вулиці мороз, знає відтепер не тільки Санта, а й усі учасники свята. Секрет простий – це теплі дружні обійми і, звичайно ж, яскраві посмішки.
Любі мої, там теж можна не стояти, а зігрівати один одного обіймами. О, а ви чого нікого не обіймаєте, не зігріваєте? Паняночко! О, ну то праворуч від вас. Ой, мої зайчата, боже, як то приємно. О, так, ну так, і до хрещення не дійде.
Про те, що свято вдалося, свідчать емоційні відгуки дітей та дорослих. Малеча радіє знайомству з улюбленими героями, а дорослі – можливості поринути в таке начебто просте, але омріяне ще в дитинстві новорічне диво.
Привіт, як тебе звати?
Ліза.
Е, Які емоції зараз у тебе?
Дуже веселі і дуже великі враження.
Що тобі сподобалось?
Санта, е, помічники Санти і сам великий ведмідь.
А тобі що сподобалось?
Санта і ведмедик.
Е, Я бачу, ви такі задоволені, посміхаєтеся. Що викликало такі емоції?
Свято Кока-Кола — це вже емоція велика. Діти щасливі, радісні. Це ж Дід Мороз, Новий рік, це ж вже це як чудо велике.
Дякую.
Всіх вітаю з Новим роком. Щастя, радості, любові. І хай люблять Кока-Колу, п'ють її.
Про свій гарний настрій говорили усі маленькі учасники свята. А хтось був захоплений від того, що зміг побешкетувати з самим Сантою.
Привіт, як тебе звати?
Маша.
М, Що тобі сьогодні сподобалось на святі?
Мені сподобалось е, Дід Мороз, все, все сподобалось.
А найбільш за все?
Дід Мороз.
Так. А який в тебе зараз настрій?
Веселий.
Як тебе звати?
Діма.
Що тобі сподобалось сьогодні?
Мені сподобалось дуже бешкетувати з Сантою.
Таке свято – це ще одна можливість згуртувати уманчан, пережити спільні радісні емоції дітям разом з батьками, дідусями і бабусями, говорять дорослі учасники дійства.
Е, Які емоції у вас сьогодні? Ви сьогодні прийшли на свято. Як вам сподобалося?
Ну, подобається на тому. Багато людей зійшлося на тому. Всі, діток дуже багато, раді, фотографуються. Приємний дідушка Мороз на тому. Нам приємно.
Дякую, а вам?
Дуже сподобалось. То, що як то збирають більше дітей, е, людей, гуртуються всі, це дуже сподобалося. Дід Мороз, Снігурочка, дітки, радість для діток.
Кожен уманчанин старше дванадцяти років, який сфотографувався зі святковими героями або вантажівкою і запостив фото у соцмережах з тегом «Будь Сантою», отримав в подарунок пляшку Кока-Коли.
От, давайте трошки більше місця. У всіх вистачить часу.
Санта зі своїми друзями продовжує казкову святкову подорож Україною. А ми хочемо нагадати, що спільна радість з рідними та друзями – то найщасливіші моменти у житті. І пам'ятайте, що Сантою може бути кожен із вас, адже подарувати маленьке свято тим, кого любиш – це так просто.